Світло ледь потрапляє в кімнату, І на це є чимало підстав. Час, напевно, готує відплату За період ким був і ким став. На підсвічнику віск застигає, Грав з вогнем і цю битву програв, Нову форму у вимірі має. У різниці ким був і ким став. У щоденнику плутались дати, Все закреслив і переписав. Накопичене треба віддати, Щоби іншими барвами грав. І позаду, і попереду втрати, Все, що міг, навмання віддавав. Спершу жити, а потім вмирати. Дуже довго цього він не знав. Смак життя неможливо пізнати, В двох рядках написав й передав. Треба чути або ж відчувати ту різницю, ким був і ким став. Всесвіт весь як маленький театр, Свою роль до кінця не зіграв. Ще не профі, але й не аматор. Є різниця, ким був і ким став.